Оселя для малих пізнайків своє тридцятиріччя відсвяткував івано-франківський дитсадок номер одинадцять. Поважний ювілей зустрічали як годиться із грамотами, відзнаками та почесними гостями.
Та справжнє свято
Та справжнє свято рідному закладу організували його вихованці.
Вітали піснями, танцями і
Вітали піснями, танцями і театралізованими сценками, бо дуже люблять.
Я люблю свій садочок. Мені розказують, як ліпити, як рахувати, як викладати цифри.
Там гратись можна, спати і, і малювати, і, і аплікації робити.
Та весела музика тут лунає не лише з нагоди свята, але й щодня із гучномовців на дворі, аби малеча із хорошим настроєм охоче залишалася з вихователями. Чимало цікавинок має й робота наставників, бо ж всебічно готують дітей до школи, працюють над розвитком мовлення, фізичним та естетичним вихованням та привчають до суспільно корисної роботи. Ще однією особливістю садочка є багаторічна співпраця зі столичним журналом «Пізнайко».
Ці журнали нам допомагають так, як в навчальній діяльності до нашої програми, як додаток. Вони діти розмовляють, розглядають, беруть собі олівчик, розмальовують журнал, записують речення рисочками, бо вони так не вміють писати, а записують реченнями. І дуже цікаво. І діти розповідають помалю... за, за сюжетом картини. І також вони на кожному занятті вони використовують чи на математики, чи розвиток мовлення.
Нині до садочка навідується понад три сотні дітей. Про їхнє навчання піклуються шістдесят вісім працівників. До слова, п'ятеро тамтешніх вихователів отримали перемогу на всеукраїнському конкурсі з впровадження новітніх технологій у роботі.